Доброго дня, шановні учні! Урок номер тринадцять. Механічна енергія та її види. З вами сьогодні буде працювати вчитель фізики Одеської гімназії номер п'ятдесят вісім Чарбаджи Наталя Миколаївна. Мета нашого уроку – сформувати поняття про механічну енергію, сформувати знання про різні види механічної енергії, вміти розпізнавати і у житті та побуті види механічної енергії. Дидактична гра «Упізнай героя». Те, що будемо розглядати на уроці, раніше називали живою силою. У перекладі з грецької мови це означає дія, діяльність. Наразі з цим словом зазвичай узгоджують слово електрична. Упізнали. Енергія. Раніше називали живою силою. Англійський ерудит Томас Юнг став першим, хто почав використовувати слово «енергія» в тому розумінні, що прийнято зараз. Воно замінило традиційний латинський термін «vis viva», що означає «жива сила». У перекладі з грецької «дія», «діяльність». Енергія – це здатність бути будь-якого тіла виконувати роботу. Так вода річок, падаючи з висоти під дією сили тяжіння, обертає турбіни гідроелектростанцій. Повітряні маси, рухаючись, обертають лопаті вітряка. З цим словом зазвичай узгоджують слово «електрична». Очікують, що з дві тисячі восьмого до дві тисячі тридцятого року світове використання енергії збільшиться більше ніж на п'ятдесят п'ять відсотків. Наведіть приклади словосполучень зі словом «енергія». Сонячна енергія, енергія вітру, енергія води, електрична енергія, геотермальна енергія, енергія атома, чиста енергія, джерела енергії, енергійна людина, зарядитися енергією. Людині щодня необхідна енергія на рух, дихання, роботу мозка, серця і інших органів, на синтез нових клітин і тканин, на спорт.
Тому людина повинна повноцінно раціонально харчуватись. Цікаво, коли ми лежимо з бутербродом на дивані, наш мозок витрачає приблизно десять відсотків енергії. Якщо ж нам треба було вирішувати побутове або сімейне завдання, то мозок включається і починає споживати до двадцяти п'яти відсотків енергії. Тобто чверть усього, що ми вдихнули, з'їли і випили, йде на утримання мозку. Цей висновок зробив доктор біологічних наук Сергій Савельєв. Що ж таке енергія з точки зору фізики? Енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла, системи тіл виконувати роботу. Охарактеризуємо енергію як фізичну величину. Перше – символ для позначення. Друге – означення. Третє – властивість, яку характеризує. Четверте – формули. П'яте – одиниця вимірювання всі. Шосте – способи вимірювання. Сьоме – скалярна чи векторна величина. Восьме – кратні та дольні одиниці. Енергія – фізична величина, яка характеризує здатність тіла, системи тіл виконувати роботу. Позначається буквою Е. Характеризує здатність тіл або системи тіл виконувати роботу. Формули. Одиниці вимірювань один джоуль. Визначають непрямим шляхом. Скаляр, тобто тільки числове значення без напрямку. один кілоджоуль дорівнює тисячі джоулям, один мегаджоуль дорівнює одному мільйону джоулів і один міліджоуль дорівнює нуль цілих одна тисячна джоуля. В якому випадку може бути реалізована енергія каменя? Якщо кинути камінь у воду, він розхлюпає частину води. Поява бризок означає, що камінь виконав певну роботу. Отже, енергія каменя може бути реалізована виконанням роботи під час падіння.
Катапульта Леонардо да Вінчі. Деформована балка катапульти має механічну енергію. Якщо мотузку звільнити, балка розпрямиться і надасть швидкості метальному снаряду, тобто виконає роботу. Висновок. Механічна робота є мірою зміни енергії тіла. Механічна енергія поділяється на потенціальну та кінетичну. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Від латинського потенція – сила, можливість. У чашки, що впала зі столика, енергія була невелика. А у чашки, що впала з балкону, енергія була набагато більша. Потенціальна енергія тіла залежить від висоти, на якій перебуває це тіло, нульового рівня потенціальної енергії. Він суттєво впливає на її значення. Якщо за нульовий рівень обрати підлогу, рівень один, потенціальна енергія книжок, що стоять на четвертій полиці, буде більше потенціальної енергії книжок, що стоять на другій полиці. Потенціальна енергія тіла, піднятого над землею, записуємо формулу Е потенціальне дорівнює М Ж H. М – маса тіла, Ж – прискорення вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм, H – висота. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла. Записуємо формулу. Е потенціальна дорівнює ка ікс в квадраті поділити на два, де К – жорсткість, Х – видовження. Куля для боулінгу котиться, розкидує кеглі і зменшує швидкість свого руху. Куля виконує механічну роботу, тому механічна енергія кулі зменшується. Разом з тим, потенціальна енергія кулі до і після зіткнення з кеглями залишається незмінною, адже весь час куля перебуває на одній той самій висоті. Змінюється лише швидкість її руху.
Отже, енергія, яка дозволила кулі виконати роботу, була зумовлена рухом кулі. У фізиці цю енергію називають кінетичною. Кінетична енергія – це енергія, яка зумовлена рухом тіла. Формула Е кінетичне дорівнює ем ве в квадраті поділити на два, де маса, В швидкість. Розглянемо колаж. Які тіла мають кінетичну енергію, а які потенціальну? Тіла, що мають кінетичну енергію. Йде хлопчик, їде автомобіль, біжить собака, стрибає хлопчик. Тіла, що мають потенціальну енергію. Птах, що сидить на фонарі. Тіла, що виділені червоним кольором, одночасно мають і потенціальну, і кінетичну енергію. Стрибає білка, тече вода, летить валан. Валан над землею, білка, що стрибає, падає вода. Кінетична енергія, як і швидкість руху, залежить від вибору системи відліку. Хлопчик, що їде в автомобілі, має кінетичну енергію відносно стовпа поблизу дороги, але відносно водія його кінетична енергія дорівнює нулю. Повна механічна енергія. Суму кінетичної і потенціальної енергії тіла називають повною механічною енергією тіла. Е повна дорівнює Е кінетична плюс Е потенціальне. Фізкульт-хвилинка з енергійним зайчиком.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up,
Підбиваємо підсумки. Пропоную вам, шановні учні, перенести цю табличку собі до зошита. Механічна енергія – це фізична величина, яка є мірою руху та взаємодії тіл. Позначення механічної енергії символом Е, одиниці вимірювання джоулі. Види механічної енергії – кінетична енергія та потенціальна енергія. Кінетична енергія – енергія, зумовлена рухом тіла. Формула для розрахунку кінетичної енергії Е кінетичне дорівнює масу помножити на швидкість в квадраті поділити на два. Потенціальна енергія – енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Є потенціальне піднятого тіла над землею. Формула для розрахунку Е потенціальне дорівнює добуток маси на прискорення вільного падіння та висоту. Є потенціальна пружна деформованої пружини шнура. Формула для розрахунку Е потенціальне дорівнює К помножити на х в квадраті поділити на два. К – жорсткість пружини, Х – видовження. І сума кінетичної потенціальної енергії тіла або системи тіл – це повна механічна енергія тіла системи тіл. Формула Е повне дорівнює Е кінетичне плюс Е потенціальне. І наостанок домашнє завдання. Опрацювати параграф сьомий, виконати вправу сьому, третє, четверте, п'яте завдання та написати приклади тіл, що мають кінетичну, потенціальну, повну механічну енергію. Дякую за увагу!